Вітаю! Моє ім'я Антоніна, я психологиня фонду «Голоси дітей». Також я інструктор з йоги. Сьогодні хочу вам запропонувати техніки, які можна робити навіть на робочому місці, а відновитися швидко після нічних атак і також відновити сили. Зараз я пропоную техніку сканування тіла русі. Ця техніка не потребує багато простору, ви можете робити це на килимочку або будь-якому зручному місці. А ми будемо направляти увагу в ту чи іншу ділянку тіла і рухати нею, прислуховуючись до тіла так, як тілу зараз хочеться. Давайте почнемо з носочків і зі стоп. Ми можемо вагу тіла перенести на носочки, на п'яточки. От зараз прислухайтесь до свого тіла, можливо, вам захочеться погойдатися, можливо, захочеться пройтися по килимочку або по простору. Ми слухаємо своє тіло і додаємо певні рухи. І тепер увага наша в колінках і гомілках. Спробуйте зараз задіяти колінка, гомілки і, можливо, додати руху в цій ділянці. Ви можете навіть уявити, що ви а, танцюєте і рух задає саме ця ділянка тіла, колінка і гомілки. Все тіло підлаштовується під цей рух, але ведуть саме колінка. В якийсь момент вже рух переносимо в стегна. Спробуйте відчути, що зараз хочеться в цій ділянці зробити. Це може бути будь-який рух, не обов'язково той, який я показую вам. Це може бути рух з більшою амплітудою, з меншою амплітудою, або рух майже нерухомий. Прислухайтесь до себе, що зараз хочеться зробити саме в цій ділянці. І в якийсь момент ми вже увагу направляємо в сіднички і теж додаємо рух вже сідницями. Теж робимо ті рухи, які хочеться саме зараз. Тут нема правильного чи неправильного, всі рухи є правильні і а, слідуємо за своїми відчуттями. І в якийсь момент увагу ми піднімаємо вище, наша спина, і теж додаємо рух в спині. Вже спина веде цей рух, а тіло підлаштовується. І теж це може бути рух на одному місці, а може бути рух навколо в просторі. От прислухайтесь зараз, що саме зараз вам хочеться зробити, який це рух. Додаємо плечі, лопатки і вже починаємо рухати більше плечима. Теж дозвольте плечам проявитися так, як їм хочеться, і створити, відтворити той рух, який зараз хочеться саме в зоні плечей. Там дуже часто багато напруги, втоми.
То прислуховуйтесь до себе, до свого тіла. Нагадую, що всі рухи правильні. Саме тут і зараз ваш рух буде той, який вам потрібен. В якийсь момент ми можемо вже додавати руки і рух робити руками. Наші кісті, пальці, предпліччя. Теж рух ваш, той, який вам хочеться. І в якийсь момент наша голова. Увагу направляємо в голову. Все тіло рухається за головою, але голова зараз веде. В голові нашій багато думок, переживань. Тому зараз спробуйте дозволити от руху відтворитись так, як хочеться, а тіло вже підлаштовується під голову. Голова веде, а тіло, всі інші ділянки тіла ведуть за нею. І в якийсь момент дозвольте от зараз е, відчути тіло і проявитись так, як йому хочеться. Це можуть бути е, активні рухи, це можуть бути більш уповільнені рухи, рух в просторі тіла. От прислухайте, що зараз саме вам хочеться відтворити. І в якийсь момент, коли ви вже відчуєте, що вам достатньо, ви можете призупинитися, але дайте собі час, стільки, скільки вам потрібно. Я пропоную цю техніку виконувати під улюблену музику. Ви можете включати або в навушники, або а, просто включати музику і рухатись під музику, ту, яку ви любите. Прислуховуємось до свого дихання, прислуховуємось до тілесних переживань після цієї техніки. Які зміни, можливо, відчуваєте. Пам'ятаємо, що ми не оцінюємо, а з допитливістю, цікавістю спостерігаємо за проявами тіла. І будемо переходити до наступної техніки. Зараз я пропоную вам техніку ритмічні самообійми. Ви цю техніку також можете виконувати будь-де. Вона не потребує певного простору і не обов'язково її виконувати на килимочку. А що ми будемо робити? Ми будемо себе ритмічно обіймати. А спочатку верхня рука права, наприклад, потім ліва. Тут дуже важливий момент, що ми не робимо собі боляче. Ваша амплітуда має бути руху та, яка комфортна саме для вас зараз. А темп теж той, який комфортний саме для вас в цей момент. Прислуховуйтесь до свого тіла.
І робіть так, як вам комфортно. Ми, коли будемо обіймати себе, ми будемо пальчиками торкатися плечей. Тобто це має бути таке інтенсивне похлопування, але без болю, в межах комфорту. Також я рекомендую, якщо у когось є проблеми з попереком, сіднички можна напружити. Ми напружуємо сідниці, підкручуємо куприк і тільки потім робимо ритмічні самообійми. Давайте спробуємо. В якийсь момент ми зупиняємось, коли відчуваємо, що нам достатньо. Прислуховуємось до свого дихання, прислуховуємось до тілесних проявів. Якщо ці прояви приємні, смакуємо їх. Обов'язково після кожної техніки ми робимо паузу. Якщо відчуваємо, що є потреба ще повторити, то повторюємо. І переходимо до наступної техніки дихання. Ми будемо її сьогодні виконувати стоячи, а теж цю техніку можна виконувати в будь-якому місці. Що ми будемо з вами робити? Ми будемо спочатку прислуховуватись до свого дихання, пробувати помітити вдих, видих. Потім ми будемо пробувати з вами опановувати техніку повного дихання а, і задіювати руки. На вдосі будемо піднімати ручки догори і на видосі будемо ручки опускати. Давайте почнемо з першого кроку. Ми стаємо в зручне положення. Вам має бути комфортно в цьому положенні. Ножки можна трошки розвести, носочки можна е, провернути трошки всередину, плечі опущені, маківкою витягуємось вверх. І е, можна заплющити очі, а можна не заплющувати. Е, якщо ви не заплющуєте очі, ви можете увагу направити в якусь е, точку десь за метр, два, три від себе. І ми перше, що робимо, прислуховуємось до свого дихання, просто його помічаємо. Ми зараз ніяк на нього не впливаємо, а тільки з цікавістю помічаємо вдих, помічаємо видих, можливо, помічаємо рух під час вдоху і видоху.
як рухається корпус, як рухається грудна клітка. Можливо, ви навіть зможете помітити, як ви робите паузи між вдохом-видохом, чи дихаєте носом, чи ротом. З кожною практикою ви будете помічати все більше і більше проявів тілесних. І зараз увагу ми будемо направляти спочатку в животик. Перед цим ми з вами робили техніку дихання животом. Давайте спробуємо її повторити. Ми можемо покласти ручки на животик і спробувати вдих і видих зробити через простір живота. Виглядає це таким чином, що на вдосі животик наповнюється, ніби сосуд, а з видохом навпаки спустошується. На вдосі животик виштовхує ручку і на видосі повертається в попереднє положення. При цьому ми намагаємось в цій техніці грудну клітку не рухати. Якщо у вас не виходить, не переживайте. З практикою ви обов'язково зможете відтворити цей рух дихання животом, оскільки вона є природня. Декілька циклів дихання животиком ми робимо, і зараз ми будемо плавно піднімати вдих вверх і видихати зверху вниз. Спочатку ця техніка може здатись для вас важкою, але насправді вона теж є дуже легкою, простою. Тут важливо а, старатися не обмірковувати, чи правильно я роблю, чи неправильно, а просто прислухатись до тілесних переживань. Ще важливий момент, якщо під час цієї техніки ви відчуєте головокружіння або будь-який дискомфорт, ви перестаєте її робити і переходите на звичний тип дихання. Давайте спробуємо. Ми умовно розділяємо корпус на три частини – животик, грудна клітка і ключиці. І вдих ми будемо піднімати з животика, плавно розширювати ребра, грудну клітку, і на вершині вдоху у нас будуть підніматися ключиці. В зворотньому напрямку ми будемо опускати ключиці, грудну клітку, ребра і животик. Для цього ви теж можете покласти одну ручку на грудну клітку, іншу на животик. Давайте спробуємо декілька циклів дихання.
Дихання має бути повільне. І ще важливий момент. Тут ми не робимо різких вдохів і видохів. Ми стараємося це робити плавно. І не розділяти а, вдих, животик, а, ребра, ключиці і грудна клітка, а постаратися цей вдох зробити плавно, як хвиля, і опустити плавно, як хвиля також. Тож пробуємо. На вдосі у нас плавно розширюється простір живота, плавно піднімаються ребра, грудна клітка, ключиці. І з видохом ми плавно опускаємо ключиці, грудну клітку, ребра, живіт. Давайте тепер ми будемо вдих піднімати разом з руками вверх і видих разом з руками опускати вниз. Для цього ви можете також видих робити через рот. Як це виглядає? На етапі освоєння цієї техніки достатньо три-п'ять разів. Важливо, щоб організм звик до цього типу дихання. Тому ми не доводимо себе до стану головокружіння. Якщо ви будете практикувати цю техніку регулярно, ви можете її виконувати до десяти разів. Легкий варіант, якщо ця техніка вам важка, ви можете робити просто вдих з підніманням рук догори і повільний видох, повільне опускання рук з видихом через рот. Давайте зробимо декілька разів. Звичайний вдох і плавний видих через рот. Вдих і плавний видих через рот. І ще раз. Вдих І видих. Обов'язково даємо собі після цієї техніки паузу, щоб прислухатись до свого стану, до тілесного стану і також до емоційного, тому що ця техніка може допомогти стишити тривожні думки, розслабити нервову систему і відпочити, відновитися. Будемо завершувати з техніки вдячності собі і тілу. Для цього ми розігріваємо долоньки до відчуття тепла. Подумки дякуємо собі, дякуємо тілу, можливо, згадуємо, за що я можу собі подякувати сьогодні. І теплими долоньками вмиваємо обличчя, можна прогладити волосся, можна прогладити шию, плечі. Якщо хочеться обійняти себе, обов'язково зробіть це. Дякуємо собі, дякуємо своєму тілу. А я дякую вам. І до наступних комплексів.